Доброго дня. Я сьогодні присутня з Ксенією і Анастасією, і Анастасія поділиться своєю історією, як вона була свідком і саме потерпілою з приводу злочинів Російської Федерації.
Добрий день. Мене звати Мотичак Анастасія, мені 17 років. Я з міста Херсона, і мені довелося 4 місяці провести в тимчасово окупованому Криму. Все через те, що під час окупації в Херсону нам активно пропонували поїздку до таборів Крим. Моя мама не хотіла мене туди відпускати, але директор мого коледжу наполягала, вона морально тиснула на маму, казала, що там немає війни, що там тихо. І коли моя мама відмовилася, сказала, що ні, я не хочу, щоб моя дитина туди їхала, вона почала сильніше тиснути і сказала, що якщо вона не підпише документи, мене можуть забрати від мами. І вибачте, я хвилююсь.
Настенька, і що далі трапилось? Тобі на маму тиснули і казали, що можуть тебе забрати. Тобто в неї не було виходу, і ти поїхала в табір.
Так, їй не давали навіть вибору щось якби змінити, і вона змусила її підписати документи, після чого ми через кілька днів поїхали до табору. Коли я приїхала, нас заселили в кімнати, і перше, що я побачила в кімнаті, це були таргани в шкафчиках, потім в їдальні таргани були, нам доводилося спати на смердючих простирадлах та подушках. Ось.
Тобто це був незвичайний, да, табір як відпочинок, тобто ти зрозуміла, що щось не так.
Так, ну, спочатку ми приїхали, було 2 тижні, нам сказали, що ми будемо там 2 тижні. Спочатку все було як в звичайному таборі, а після чого все змінилося, нас не повезли додому і обіцяли, що відвезуть, а так і не відвезли.
А що саме змінилося?
Відношення до нас. Нас змушували вчити російський гімн і співати його щотижня у визначений час. Ну, якщо ми відмовлялися, нас сварили і казали, що ми, ну, невдячні і що ми повинні його знати навіть на пам'ять.
Тобто постійно був такий психологічний тиск, да? А фізичне було насилля?
Так, я, ну, відчула це на собі, да, і мені розповідали ще друзі, що з ними там трапилося. Я відчула це на собі. Я вийшла на прогулянку подвір'я табору. Нам, в принципі, дозволяли, і я пішла, а коли вже повернулася, моя сусідка мені сказала, що одна з вихователів мене шукала і сказала, що якщо я повернуся, вона мене вдарить. Я, звісно ж, сказала, що нехай лише спробує. Після чого я вийшла з кімнати, вона мене побачила, схопила за руку, потягла до іншої кімнати, де зачинила двері, почала на мене кричати, дала мені ляпаса, погрожувала, що якщо я ще раз так вчиню, вона мене відправить кудись, що мені там і не допоможе ніхто, і мама не знайде. Ось, а друзі розповідали, що хлопчик не хотів співати гімн Росії, чи щось трапилося. Я вже не пам'ятаю, його закрили в маленькій такій кімнатці, де було одне ліжко і все. Його не годували декілька днів, мабуть, 5, я прям не знаю, як це було, він розповідав.
А як відносились до маленьких дітей, там років 7-8, які методи впливу на них застосовували, коли вони вели себе не так, як зручно саме російській владі?
Мені теж розповідали, я сама не бачила і якби не чула, але мені розповідав теж хлопчик і його друзі, що малих дітей забирали в психіатричну лікарню або дуже сильно на них давили психологи, з ними працювали, нав'язували свою думку і якби переманювали на свою сторону.
А скажи, будь ласка, як ти себе відчувала? Ти там була одна, без рідних, без підтримки. Який твій був психологічний стан?
Я відчувалася дуже погано і якось депресивно, мені там було небезпечно, мене постійно залякували, а особливо, що мене дуже сильно налякало, що коли вже мені пропонували, що зробити мені документи, паспорт російський та поможуть мені з житлом, щоб я вчилася в Кримському коледжі. Я відмовилася, але мене все-таки заставили підписати документи, що я зобов'язуюся вчитися 10-11 клас. Я запитала, чому, і мені відповіли, що я неповнолітня і маю вчитися, бо так по закону написано.
А скажи, будь ласка, а що далі трапилось, коли мама тебе вже поїхала, забрала?
Ще?
Що далі трапилося? Ось тобі нав'язали, що ти маєш навчатися, ти знаходилась там, боялася. І як ти дізналася, що мама до тебе приїжджає, як їй вдалося тебе забрати?
У нас не було зовсім зв'язку, але по телеграму ми могли списатися, і це було раз в неділю, може, в дві. Вона мені написала, що знайшла волонтерів Save Ukraine і може поїхати забрати мене. Я дуже зраділа, після чого пішла розповісти директору і вчителям, що ось я вже буду повертатися, після чого ж мені сказали цю інформацію, що ось, якщо вона не приїде, ми тебе переводимо в коледж в Криму, ти там будеш вчитися, там тобі нададуть, ну, допоможуть з документами, нададуть житло, зроблять паспорт.
Ти боялася, що ти можеш там залишитись, і вони тебе переховають, і коли мама приїде, вона тебе не знайде?
Так, я боялася, бо у нас після цього, коли я розповіла, мій друг, який по сусідству жив в іншому таборі, переїхав до іншого, і його мама, ну, не змогла знайти, вони не могли зв'язатися. Ну, і я боялася, що таке ж саме станеться зі мною, бо я теж мала переїжджати, і зв'язку з мамою я як мала, но раз в неділю, в дві. І я боялася, що якщо вона приїде, то я не зможу мене знайти.
А розкажи про свою першу зустріч з мамою, як це було?
Це було вранці, я ще спала тоді і прокинулася, щось встала, і у нас по сусідству жили дві вчительки, вони розмовляли між собою. Я почула з розмови, що чиясь мама приїхала за дитиною. Я підскочила, подумала, що це вона, я думаю, все. Я спустилася на перший поверх, вийшла на подвір'я табору, побачила маму вже, я попросила відкрити ворота, я вийшла, я її побачила, я обняла, і я просто розплакалася, бо там правда було жахливо. Я дуже, ну, погано себе відчувала.
Дякую.
А далі довга дорога була?
Так, мама їхала до мене 7 днів через Польщу, Білорусь, Москву. І коли вона вже приїхала, вона мене забрала, і ми поїхали обратно через кілька країн. Це в сумі 15 діб.
Розкажи, коли ти вже приїхала на територію України, твої враження, коли ти побачила прапор України, яке твоє було відчуття?
Ну, спочатку давайте за те, як себе відчувала в таборі. Мені було дуже якось некомфортно, депресивно, якось все давило на мене, мені було дуже погано. І коли вже я їхала до України, побачила кордон і побачила ці прапори, я зрозуміла, що все, я вже вдома, мені стало якось легше, я себе почувала, правда, дуже розкрито.
Ти відчула себе в безпеці, так?
Так, так.
А розкажи трішки про себе зараз. Чим ти займаєшся, яка в тебе недавно мрія здійснилась?
Ну, я зараз живу в Центрі надії та відновлення межі порятунку Save Ukraine. Навчаюсь в 11 класі дистанційно. І ось кілька днів тому збулася вже одна моя мрія. Мені подарували гітару. Я дуже про неї, правда, мріяла. Ось, у мене є плани на майбутнє з моїм хлопцем. І ось.
Дякую, Настя.
Дякую.
Всіх вітаю, мене звати Ксенія, мені 20 років. У мене є молодший брат, 13-річний Сергій, і ми діти-сироти. Ми самі з міста Харків, але на початок повномасштабного вторгнення ми жили в прийомній родині в місті Вовчанськ. Якщо ви знаєте, це сама найприкордонніша зона міста Харків. І саме через це місце росіяни вторгнулися в Україну саме перший день війни. Ми постійно жили під постійними обстрілами, було дуже страшно, майже не було місця, де ховатися. По вулицях постійно ходили ці російські військові.
Можливості вийти майже не було, взагалі було дуже страшно, літали всілякі вертольоти, скидали якісь бомби. Майже всі сусідські паркани були в дірках від осколків. Але ми не здавалися, вже трохи з часом були менші обстріли, але вже тут же почалося, скажімо, вже Росія почала приймати свою владу. Більшість людей ставала проросійськими, включаючи і школи, і соціальні служби якісь на місто Вовчанськ. Ось. І так вийшло, що під тиском моєї класної керівниці після 11 класу мене відправляють на навчання в технікум в місто Шебекіно, це російське місто. Вибору відмовитися не було. Ось в той же самий час відправляють мого брата в російський табір, літній табір, начебто на відпочинок. Казали, що на 2 тижні, 2-3 тижні, але я розуміла, що щось тут не те. Ці 2 тижні затягнулися на 9 місяців розлуки, бо ми з братом були на території Росії на відстані більше ніж 1500 кілометрів. Слава Богу, був зв'язок з братом, що я знала, де він знаходиться. Він хотів повернутися, я хотіла повернутися, але поки що я не знала, як це зробити. В той час, поки я навчалася в технікуму, всі вчителі, керівники цього закладу намагалися мене вмовити зробити російський паспорт. Казали, що ось ти як дитина зі статусом маєш право отримати там 100 тисяч, житло і так далі. Але я розумна дівчинка, я розуміла, що я цей статус маю тільки на території України і по факту я просто гостя в цій країні. Через декілька місяців після навчання вони вже зрозуміли, що немає сенсу мене вже промивати мізки, да? От, і вони вирішили вигнати мене з гуртожитку. В той час у мене була знайома, яка мене прихистила на всі ці місяці, поки я там знаходилася. Вже десь взимку я дуже себе пригнічено відчувала, дуже хотіла повернутися, шукала різні способи, щоб повернутися. Я змогла зв'язатися з соціальною службою міста Харків, питала, як можна мені повернутися, от мій брат знаходиться там. Саме найголовніше це те, що після закінчення табору, після цих 5 тижнів, брата взяли під опіку в російську родину. І вже був момент, коли через соціальну службу мене зв'язали з фондом Save Ukraine.
Я вже мала надію, що все ж таки я повернуся, були готові документи, право взяти, поїхати брата і поїхати назад в Україну. Але ця родина, поки вони дізналися, що я хочу його забрати, вони почали на нього психологічно тиснути, казати, що він нікому не потрібен, що його ніхто не забере, що тут все краще, бо там йде війна і так далі, і так далі. Ось, але все ж таки я дуже хвилювалася, бо мені обірвали контакт з братом, я не знала, де він зараз знаходиться, тільки знала місто. Адресу мені не хотіло говорити, але все ж таки через соціальну службу цього міста Абінськ я дізналася, де він знаходиться, попросила організувати зустріч, якраз в день, який я мала його забирати. Але мене попередили, що він має чітко сказати, що він хоче їхати, бо без його так ніхто його не відпустить. Ми з братом вже зустрілися, це був дуже тяжкий момент, бо я відчувала напругу, іначе на нього тиснули. Тобто він навіть не хотів мене обійняти, він підходить до мене, я хочу його обійняти, він от так ось якось обіймається. Мене починає якось трясти, але я в цей момент мала зібрати всю свою впевненість і зробити те, що я хочу, бо я собі пообіцяла, що в Україну повернусь тільки з братом. Ось. І ми з братом зустрілися з цією прийомною родиною в соціальній службі. Ми з ним розмовляли десь 3 години, з 9 до 12 десь. І весь цей час я намагалася пояснити брату, що для мене дуже важливо, щоб ми поїхали в Україну, що зі мною все буде добре, бо я його дуже люблю. Він не хотів спочатку, я починала якось з ним розмовляти, розмовляти. Я пішла на маленьку маніпуляцію, сказала йому: давай я тебе заберу на місяць, і потім, якщо тобі не сподобається, я тебе поверну. Але всім зрозуміло, що я б цього не зробила, не повертала би його назад. Ось, все ж таки він погодився в травні місяці 23-го року. Ми приїхали в Київ. Це був дуже такий, скажімо, важкий період, момент, бо дорога була дуже важка, я не знала, що буде далі, де я буду жити, що я буду їсти і так далі, ну, умовно. От, але коли на кордоні побачила український прапор, просто у мене все було, скажімо, такий момент хвилюючий. І навіть коли я була в Росії, я дуже мріяла потрапити в Київ і мати український прапор, бо, як виявляється, що це було, ну, моя любов до України дуже щира. От. І коли ми приїхали в Київ, мені подарували, голова фонду подарував прапор, я розплакалася, і по факту я була в центрі Києва. От. І найголовніше, що брат був зі мною, і зараз у нас все добре, він зараз знаходиться під опікою в чудовій українській родині. Я зараз навчаюся на тележурналістиці на другому курсі.
Я стала щасливою людиною, і неважливо, що зараз обстріли, але я хочу і надалі бути на своїй рідній батьківщині. От, і я вірю в нашу перемогу, як би там важко не було. Дякую за увагу.
Дякую вам величезне за те, що поділилися своїми історіями, аби ми всі мали тут уявлення про те, з чим стикаються українські діти, яких росіяни вивозять. 20 тисяч українських дітей, за даними Офісу Генпрокурора, наразі депортовані або в Росію, або через Білорусь в Росію. З нами була Катерина Федосенко, юристка благодійного фонду Save Ukraine, також Анастасія і Ксенія. Дякую вам, дівчата, ви надзвичайно сильні.